Найтяжчу в історії Московії нагороду вручали за пияцтво ще за часів Петра Першого. Гостре чавунне дев'ятикілограмове покарання. Кріпили довкола шиї так, щоб неможливо було самотужки зняти, і тільки публічне відречення від оковитої могло від цієї ноші позбавити. двісті років по тому Ніколай Другий через війну запровадив сухий закон, та солдати продовжували вмирати від білої гарячки. За совєтів до безпам'ятства, сліпоти та смерті напивалися синьками, одеколонами, денатуратами, гальмівними рідинами, брагами, а Горбачов так боровся із зеленим змієм, що знищив колекційні сорти винограду України й Молдови, спонукав до самогубства відомого українського селекціонера Павла Голодриги, призвів до масових протестів, економічної кризи. Століттями тривала боротьба з алкоголем. Та марно. Її на Росії.
Не пропити, не прокурити і не про.
Бухі російські зв'язди так часто ганьбляться, що не вилазять із інформаційного простору Росії і, на жаль, проповзають у наш. Вам, напевно, траплялися в мережі ось такі відео, а якщо ви не чули досі цих прізвищ, господи, яка ви щаслива людина. Нелегального неякісного алкоголю в Росії так багато, що вони травляться найбільше за усіх в світі. Є думка, що до дві тисячі п'ятдесятого року кількість населення Р Ф може зменшитися до вісімдесяти мільйонів осіб. Смертність від алкоголізму щороку забирала життя майже чотирьохсот тисяч росіян. Зловживання алкоголем призводить до погіршення психічного здоров'я дітей, зменшування народжуваності і так далі. Бухими набагато легше керувати. Вітаю вас на каналі Пані ка і чужі і запрошую долучитися до обговорення теми в коментарях, вподобати це відео, підписатися на наш канал, натиснути на дзвіночок, аби не пропустити свіжих випусків. Всім, хто є, хто підтримує, дякую.
Я кажу, в мене ідея є, а він каже, яка ідея? Я кажу, треба випити.
В Росії куди не кинь оком стомленим, кругом бухло.
Приходь, працюй, отримуй свої гроші, випивай і лягай спати. Мені в світі все одно, все одно, що я гівно.
Мало не в кожному совєтському фільмі герої варять чи вживають оковиту, або вже наклюкались, або думають, як це зробити. А в сучасному чоловік, котрий товче свою жінку, вона терпить довго і нудно, вірячи в утопічне «б'є, значить любить», або він отець моїх дітей. Нормальне явище. На цьому каналі є відео про те, як ми перетягуємо нав'язані Росією традиції в наш інформаційний простір, а зокрема в сучасні серіали та поп-культуру. Можете потім переглянути, якщо цікаво. Алкоголь у російських піснях з'являється не лише як засіб розважитися в стилі «мілая лічка, алкоголічка», боже, звідки я це знаю, І чому я це коли-небудь чула десь довкола? Але й як елемент пропаганди. До прикладу, «Русская водка, чорний хліб, селедка, весело веселье, тяжело похмелье». Це уривок із пісні совєтської співачки Вікторії Циганової, яка ненавидить Україну всім своїм серцем. І тут є цікаві до нашої теми слова. «Знаю, люди всей земли подружиться бы смогли, да если б каждый водку пил, коммунизм бы наступил. Вот бы жили, не тужили, песни пели, водку пили». Росія без пропаганди не Росія, а горілка ніколи в РФ не була просто горілкою. За цю картину художника Василя Шульженка звинуватили в русофобії. Мовляв, в Америці його роботи цінують, і свої потуги до реалізму він міг би в іншому руслі застосовувати, змальовуючи красиво побут росіян замість оцього дикого російського п'янства. Як бачите, чоловік думав інакше. А ось ця картина називається «Новачок». Через убогість в різних значеннях цього слова московити дітей віддавали нібито на науку, але й водночас у рабство. І ось господар після спожитої оковитої вчить новачка, як жити. Таких полотен багато. Цікаву історію має робота українського художника Миколи Пимоненка, яку, зараз ви абсолютно не здивуєтеся, вкрали росіяни. І вони її вкрали не один раз. Ось бачимо, п'яний чоловік повертається додому, пес в шоці, а жінка готується до виховної години. До речі, всім тим, хто любить в коментарях писати, а що у нас не п'ють, та у нас, та у нас також п'ють. Для початку хоча б порівняйте зміст попередньої і цієї картини. До картини Пимоненка. Російський підприємець Ніколай Шустов її вкрав і використав як етикетку до своєї горілки «Спотикач». Пимоненко, який дізнався про це від своїх колег, поїхав до Москви, не купився на гроші, які там йому вже пропонували, а подав до суду і виграв справу. Та потім цю картину знову вкрали. Спочатку карамельки «Спотикач», після виробники іншого алкогольного напою. Російська національна ідея – це пити і красти, красти, а потім знову пити.
В кінці кінців. Хто я такий, щоб не пити? Мені що більше всіх потрібно. Ти справжніх генералів бачив, фігура радість випромінює. Мундир тріщить. Лампаси в щоки переходять. Ніс кольору червоного прапора. Впасти може, відтиснутися ніколи.
Алкогольна тематика в так званому гуморі – козирна карта для лінивого, не дуже добре освіченого або проплаченого жартівника. Якщо так званий комік пожартує про водку, тема обов'язково зайде, бо близька вона абсолютно всім. І цю традицію також роками пропагували на українському телебаченні. На жаль, пропагують і досі.
Ой, що там від однієї чарки буде?
Ну,
В ногу із алкогольним дикунством в Росії крокує навіть церква. Батюшка на джипі заїхав на кладовище і зніс декілька надгробків. П'яний батюшка зажигає, московський піп влаштовує бійку через пиво. Типовий заголовок для російських ЗМІ і, на жаль, для українських також, коли йдеться про московську церкву.
З Богом випиваєш.
Я мала велике щастя не бути закоханою в їхніх Толстих чи ідіотів. З російської літератури читала здебільшого лише те, що було в шкільній програмі, ну і може трохи більше, і неважливо. Мені якось до рук потрапила книга, яку українською переклав Василь Шкляр, видатного російського алкоголіка Венедикта Єрофеєва. Єрофеєва російська влада просто ненавиділа. Пишуть, що він був серед тих, хто закликав зупинити війну в Чечні, а в дві тисячі чотирнадцятому році висловлювався проти анексії Криму. Йдеться про книжку, за яку його знову ж таки звинуватили в русофобії, і називається вона «Енциклопедія російської душі». Я пиячив у компанії людей, які добре знають кримінальну ситуацію в місті. Попри інтелігентну зовнішність, я готовий перепити найміцніших мужиків, і три-чотири пляшки горілки за вечір для мене дурниця, хіба що вранці трохи свербить шкіра на животі. Це він писав про себе. А послухайте, що він писав про Росію та росіян. Росія позбавлена недоторканості, не викликає до себе поваги. Вона, як правило, псує тих, хто до неї наближається, залишає незмінний відбиток на всіх, хто її відвідав. Російське життя покликане відволікати людей від життя. Горілка – це така тварина, як свиня. Свій чистий досвід, християнський за своїми зовнішніми формами, Росія хотіла передати іншим країнам з іншим призначенням і тому довго й марно мучила їх. Росія – це вид країни, що виробляє людське нещастя. Росія гарна у виробленні утопічних конструкцій, які не здійсненні в принципі і розвиток яких вимагає багато жертв. Мене не збуджує думка про Росію як про порожнє місце. А мене дуже навіть та. Я вчився дивитися на Росію як на іноземну державу. Росія насрала мені в кишеню. Я торгував перегаром, запахом прими і сечі. Мені дуже пощастило, я примудрився продати вивалену батьківщину, яка нікому не потрібна. Я з нею розправився. І наступне теж дуже цікаво, як на мене, дуже влучно характеризує росіян. Інвалід викликає у росіян спазм сміху, злобу та бажання прикінчити. Росіяни жалісливі, але без співчуття. Одноногого палять його ж власною милицею, безногого палять у калюжі, горбатого випрямляють ударом ноги, косоокому видавлюють із хрипом останнє око, вагітна жінка теж по-своєму інвалід, на неї пориваються нацьковувати собак. Єрофеєв також написав поему, яка вплинула на Московіаду Андруховича, який в той період перебував також у Москві, «Москва Петушки». Поема про алкоголіка, який їхав до своєї коханої і напився так, що не вийшов на потрібній зупинці, за що поплатився потім життям.
На початку двотисячних у Москві відкрили пам'ятник «Москва Петушки», на якому написано: «Не можна довіряти думці людини, яка ще не встигла похмелитися».
Я пам'ятаю, якось випив цілу пляшечку парфумів «Срібляста конвалія». Сиджу і плачу. А чому плачу? А тому, що маму згадав. Згадав і не міг забути свою маму. Кажу «мама» і плачу. Потім знову кажу «мама» і знову плачу. Інший би, хто менш розумний, так би сидів і плакав. А я випив цілу пляшечку парфумованого бузку, і знаєте, сльози висохли, дурнуватий сміх заволодів мною, а маму забув навіть як звати. Забув її ім'я й по батькові.
На початку повномасштабного я собі купила книгу, ось таку, вона називається «Збагнути Росію». Народ, це капець. Якщо ви її досі не читали, то рекомендую обов'язково це зробити. Це свідчення дипломатів, купців, мандрівників, послів різних епох про Росію. Послухайте, що вони пишуть. Вони найбагатші п'яниці й вельми цим хизуються, зневажаючи непитущих. Вони не мають вина, але вживають напій з меду, який готують з листя хмелю. Цей напій не такий вже й поганий, особливо коли старий. Однак їхній володар не дозволяє, аби кожен міг вільно його готувати, тому що якби вони користувалися такою свободою, то щодня би були п'яні та вбивали б один одного, як звірі. «Дорогий чоловіче, чому ти мене не кохаєш?» Чоловік відповів: «Та я сильно тебе кохаю. Але в мене немає ще, каже дружина, знаків любові». Чоловік став розпитувати, яких знаків їй треба. На що дружина відповіла: «Ти ні разу мене не вдарив». Побої, відповів чоловік, звісно, не здавалися мені знаками любові, але щодо цього я не поступлюся. Згодом він дуже сильно побив її і зізнався мені, що після цього дружина піклувалася про нього набагато з більшою любов'ю. Якщо не бити дружину раз на тиждень батогом, вона не буде доброю дружиною, тому росіяни стежать за цим акуратно. Пити – найприємніша для них справа. Вони базіки й великі брехуни, без всякої правди у своїх словах підлабузники і лицеміри.
От у нас на Росії ніхто не знає, від чого помер Пушкін, а як очищувати політуру, всі знають. Крім пияцтва, тут нема чим зайнятись.
В книзі «Коротка історія пияцтва» британський письменник Марк Форсайт пише: Побутує також гіпотеза, що тисяча дев'ятсот чотирнадцятий – тисяча дев'ятсот сімнадцятий роки – єдиний в російській історії період, коли населення було достатньо тверезим, щоби усвідомити жорстоке ставлення до них влади. Людина, яка п'є, покірна, тому в Росії нав'язування алкоголю вважається частиною і бізнесу, і дипломатії, і політики. Дуже добре відомі факти про Сталіна, який до влади застосовував і терор, і пияцтво. Суть полягала в тому, щоби принизити членів політбюро, налаштувати їх один проти одного і порозв'язувати їм язики. Хрущов ці зустрічі згадував так. Телефонний дзвінок лунав майже кожен вечір. Приїздіть, повечеряємо. Але ті вечори були жахливими.
Поверталися ми додому на світанку, а потім треба було йти на роботу. Для тих, хто задрімав, у Сталіна за столом все закінчувалося погано. Берія писав: ми мусили напиватися, що швидше, то краще, що швидше сп'яніємо, то раніше розійдемося. Він все одно не відпустить нас тверезими. Кривавий російський диктатор, який силоміць заливає горілку в горлянку, явище в російській історії часте і досить цікаве. Про Петра Першого писали, що той випивав пінту горілки і пляшку хереса на сніданок, а ще вісім осушував протягом дня. Він організовував клуби, де збиралось понад півтори тисячі осіб і змушував присутніх пити. Хто відмовлявся, отримував покарання Великого Орла, тобто кубок, куди заливали півтора літра вина, і пив до блювоти. Пруський посол стверджував, що на власні очі бачив, як Петро Перший наказав привести до нього двадцять в'язнів та принести двадцять порцій алкоголю. Випивав і відрубував в'язням по одному голови, а потім питав посла, чи той не хотів би спробувати, від чого посол, відповідно, був просто в шоці. Ванічка Грозний на такі застілля запрошував спеціального писаря, котрий повинен був слухати, про що говорять гості, і все детально занотовувати, а потім гвалтував, вбивав, спускав голодних ведмедів на тих, хто наговорив зайвого. тисяча п'ятсот п'ятдесят другого року Грозний наказав націоналізувати усі наливайки і назвати їх татарським словом кабаками. Власниками стали державні особи, яким було наказано вижати якомога більше грошей з будь-якого міста чи села. Деякі витрачали на кабак по двадцять, тридцять, сорок рублів, а то й більше, напиваючись, доки не залишаться без копійки. Під кабаками замерзали діти, жінки були потім битими вдома, чоловіки отримували величезні борги, з яких не могли потім вибратися. Словом, усе, що притаманне великої руській культурі. Окремою й вагомою сторінкою в історії російського пияцтва був Совєтський Союз. Там заливалося абсолютно всім, що могло тільки подарувати людині стан сп'яніння. Один чоловік в коментарях пише: батько у роки совка був молодим, але на заводі встиг попрацювати кілька років. І він розповідав, як і чим тоді накидувались працівники. Гуталін мазали на хліб, чекали, поки хліб просякнеться спиртом, можна було підігріти, щоби прискорити процес, потім верхню частину хліба зрізали разом з гуталіном, все інше їли. Другий, це вже для вишуканих поціновувачів, у пиво пирскали трохи дихлофосу, так сильніше і швидше накривало. Але є невеличкі мінуси. Перший – можна трохи померти, а другий – сильні і незворотні удари по мозку. Причини алкоголізму у Совєтському Союзі були різними. Може нудьга, може безвихідь, справу свою відкрити не можна, поїхати за кордон не можна, розвиватися не можна. А кому вигідно, щоб ти розвивався і мав позицію?
Спивайся ліпше і менше висловлюйся. Робота хата, хата робота. Дефіцит абсолютно всіх товарів і алкоголю включно. Високі чини могли собі дозволити випити вина в якомусь закладі навіть під час сухого закону. І не лише вина, і в такий спосіб відпочити та розслабитись. А простий люд – ні. Тому пили і брагу, і гальмівну рідину, і синьку, і все, що завгодно. Через що масово отруювалися, вмирали, ставали тупими. Хтось писав, що пили, аби напитись і забути про своє прокляте життя. З іншого боку, заборона алкоголю призводила до бунтів. Якщо гомо совєтікус не пив, він протестував, і це теж було невигідно владі. Більшовики говорили, що вони боролися з алкоголем, та насправді було не так. Завданням було тримати людину в стані таких чутливих емоцій, якими потім буде дуже зручно керувати. Спочатку совдепія алкоголь забороняла, потім заробляла на ньому, потім знову забороняла, і так, доки йому не програла. Минали десятиліття, а на болотах нічого не змінювалося. дві тисячі десятий рік міністр фінансів публічно каже, що цінний для Ерефії той, хто випив і закурив, бо саме він допоміг государству, бо той, хто випив, докладає більше зусиль для вирішення соціальних питань та поліпшення демографічної ситуації. Взагалі-то алкоголь дуже сильно погіршує демографічну ситуацію. Діти народжуються нездоровими, якщо народжуються взагалі. Якщо батьки пиячать, то діти можуть мати дуже серйозні потім проблеми з психічним розвитком. Та, вочевидь, російську владу таке влаштовує, що п'яні люди роблять бездумних людей, які потім повиростають і абсолютно не вагаючись підуть на смерть в Україну. І тут постає цікаве питання, чи російська водка є союзником України, чи навпаки нашим ворогом? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. І будьте здоровими!